Добрий день! Мене звати Подоляк Валентина Максимівна. Я вчитель української мови та літератури Бахмутської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 7 Бахмутської міської ради Донецької області. Хочу запропонувати вашій увазі авторський вірш «Розмова з Кобзарем». Поете, хочу щиро вам сказати, з дитинства я читала ваш Кобзар. Бабуся з дідусем і мама з татом мене просили Катерину почитати. Я пам'ятаю їхні сльози на очах. І я росла, і був Кобзар зі мною, і ваші твори мудрі й прості я знов і знов для себе відкриваю. Вони, неначе простір той безкраї, пережили століття і віки. Ви Україну щиро так любили, її нескорений і скривджений народ. Ви єдності й любові нас учили іти вперед і не боятись перешкод. І в наш буремний час ви знову з нами, з солдатами, які йдуть у бій, і з волонтерами, і з лікарями, і ваші заповіти нам допомагають боротися і свій тримати стрій. А знаєте, у нас війна триває. Прийшли до нас ті кляті москалі, але ми їх поборемо, я знаю, і заживемо знову в нашім раї, на нашій вільній і святій землі. А ви, поете, з миром спочивайте, бо вам не довелося це в житті. І нас з своїх небес оберігайте, і своїм словом мудрим научайте Вкраїну нашу рідну берегти. Дякую за увагу.